16 дітей і кожен зі своєю мрією, особливою та бажаною. Вихованці другого сезону проекту «Мрія» в Мукачеві підбили підсумки та отримали дипломи про закінчення проекту. Організували насичені заняття для дітей на волонтерській основі і за сприяння Мукачівської міської бібліотеки для дітей та драмтеатру.
Я давно попала в цей проєкт, і я тут дуже весело. Я хочу стати ветеринаром. Ходили в ветеринарну клініку.
Я потрапив сюди, коли почалась війна, у мене закінчилася школа, і я побачив, що є якийсь кружок тут. Я прийшов сюди і я попав на проєкт «Мрія». Мені дуже сподобався цей проєкт, тому що ми їздили по усім місцям, і я хочу стати фермером. І ми їздили на ферму, і мені дуже там сподобався сад великий, на якому росли яблуні.
Програмістів, до лікарів, на ферму їздили, до нас приходили юристи, ходили до перекладачів і багато що куди. Я хочу стати лікарем-онкологом, хочу спасати людей. Ось.
Розкажи, що тут, як ти це робила?
Ну, мені допомогла мама. Ось це просто ліки, які є. Тут попередження, що лікування може бути шкідливим. Ось це проєкт лікарні, котра повинна була бути у нас в місті.
Актор, перекладач, дизайнер, археолог, фермер чи програміст. Кожен із дітей має свою мрію про майбутню професію. І завдяки проекту «Мрія», гасло якого «Мукачево. Розповідь. Історія», діти, більшість із яких приїхали із зони бойових дій та вже пережили чимало жахливих подій, отримали нагоду весело та цікаво провести час, познайомитись в реальному житті із фахом, який планують обрати у майбутньому.
Проект «Мрія. Мукачево. Розповідь. Історія» розпочався ще в минулому році, у 2021 році. Він був створений для дітей віком від 8 до 14 років, для того, щоб якщо вони вже мріють про якусь майбутню професію, дати їм можливість випробувати себе. Можливо, дитина впевниться в тому, що так, це мій шлях, або засумнівається і подивиться, і має можливість вибрати іншу професію. Так, ми працювали у прошлому році. Це був проект для мукачівських дітей, але в цьому році цей проект став всеукраїнським. Сьогодні ми готові презентувати свою книгу мрій. Ми ознайомимося, де ми були, з ким ми зустрічалися, впевнилися чи в своїй професії, презентуємо і підсумовуємо наші ці 16 мрій, які реалізували протягом всього літа.
Відтак сьогодні кожен із дітей підсумував свою участь у проєкті. А вже в понеділок стартує третій сезон проєкту «Мрія», куди запрошують всю малечу, як місцеву, так і ту, яка вимушено приїхала на Закарпаття.